Всім добрий день. Сьогодні тема нашого заняття – це логічні операції. Тема може здатися трохи заплутаною, але насправді нічого в ній немає такого складного і краще розбиратися на прикладах. Спочатку ми зараз подивимося теоретично, що це таке, а потім, коли будемо виконувати приклади, то повинно все стати зрозуміло. Ну, на мій погляд, як не програміста, наприклад, то мені все зрозуміло в цьому. Отже, є три логічні операції, які називаються заперечення, кон'юнкція або логічне додавання та диз'юнкція, логічне множення. Якщо у нас є якийсь вираз, наприклад, x, і він правдивий, то протиставлення йому not x, заперечення, протиставлення, антонім, можна сказати, буде неправдивий. І навпаки, якщо вираз x неправдивий, то запереченням йому буде щось правдиве. І як приклад тут ми бачимо А дорівнює існує найбільше просте число, а висловлення not A, тобто протиставлення йому, не існує найбільшого простого числа. Тобто все, в принципі, дуже просто. І а, значення цих виразів ми бачимо занесені в табличку. Їх може бути чотири. Далі, кон'юнкція двох логічних виразів або логічне додавання. А, тут у нас, в принципі, теж все просто. Якщо у нас є два вирази x та y, і а, обидва правдиві, то і результат їх виконання x and y, тобто x ми додаємо до y, буде правда. Якщо два неправдиві, то і результатом буде неправда. І навіть якщо тільки один із виразів неправдивий, x або y, y ми бачимо, x бачимо, то результатом теж буде неправдиве висловлювання. Ну, наприклад, у нас є число тридцять шість кратне три і число тридцять шість кратне два. То якщо ми їх додамо, то вони будуть правдиві. Якщо ж якесь із цих виразів буде неправдиве, то і весь вираз ось цей він буде неправдивим. Диз'юнкція, подивіться, це логічне множення, і ми бачимо знову у нас е, два вирази x та y. Е, позначається воно словом О, тобто x або y. І знову таки, якщо у нас е, два значення правдиві, то і результатом буде правда. Якщо е, неправдиві, то результатом буде теж неправда. Але тут навпаки, е, е, ніж додавання. Тобто, якщо у нас хоча б один вираз правдивий, то і результат всього виразу буде правдивий. То е, неважливо, X або Y. На математиці воно може позначатися знаками більше або дорівнює. Тобто е, щось одно з них буде правдиве, і тоді весь вираз буде правдивий. Е, Є логічні вирази, які містять кілька логічних операцій, і тоді нам потрібно знати про пріоритет операцій. Тобто, як в математиці, які дії виконуються спочатку, які е, далі, далі, і як міняти порядок дій. В принципі, воно все схоже. Для того, щоб змінювати порядок дій, використовуються дужки, а самі дії виконуються так само, як ми от розглянули. Спочатку йде виконується дія заперечення, потім дія кон'юнкції або додавання, і потім диз'юнкції або множення. Ось у нас приклад X, O, Y and not Z. Тобто, в якому е, порядку будуть виконуватися, тобто, як е, комп'ютер буде виконувати цей вираз. Спочатку він подивиться, оця операція not Z. Тобто not заперечення виконується перше. Далі буде додавання Y and not Z. І останнє буде виконуватися X, O, Y and not Z. Ось у нас вони розписані. То перша дія not Z, далі друга дія Y and not Z, і третя X, O, Y and not Z. І ми можемо подивитися, ось це у нас е, таблиця всіх можливих значень, таблиця істинності її називають для цих виразів. Е, якщо у нас X, Y і Z true, е, ну, ми бачимо, що можемо їх одразу виконати. Тобто перша дія not Z протиставлення до true, Z у нас true, not Z вона false. Далі у нас іде додавання Y and not Z. Y true, not Z у нас false. При додаванні true і false дають false. Ось true, false дають false. І остання дія X, O, Y and not Z. Тобто ото, X true, Y and not Z дорівнює false. І а, при множенні true і false дорівнюють true, тобто правдиве. А, і а, далі ми бачимо з таблиці істинності, якщо у нас Z, наприклад, false, знову виконуються всі дії по порядку, і ми бачимо, а, остання дія вже повністю значення а, всього виразу.
Дуже добре ілюструється виконання логічних операцій за допомогою, дивіться, електричних схем. Ну, якщо у нас true або false, тобто правдиве або хибне, якщо правдиве у нас твердження якесь, то лампочка буде світитись. Якщо неправдиве, розімкнене коло, то світитись не буде. При додаванні А і Б, або X та Y, неважливо, якщо хоча б одне твердження неправдиве, тобто не замкнена, у нас незамкнений ланцюг оцей, то і світла не буде. Якщо два правдивих, тоді у нас буде світло. Якщо два неправдивих, то не буде. І ось логічне множення. Якщо хоча б одне твердження правдиве, то у нас коло замкнене і світло є. Якщо два правдивих, теж світло є. Якщо два неправдивих, значить світла немає. Дуже просто. І а, давайте потренуємося тепер в виконанні якихось прикладів. А, значить, перше, нам потрібно визначити порядок дій. А, ми пам'ятаємо, тобто спочатку йде заперечення, потім кон'юнкція і диз'юнкція. А, можна запам'ятати, що not – це заперечення, ну, на, на українській мові це не, and – це і та, і о – це або. Спочатку у нас йде ось вираз А. А or not A and B. Тобто, як він буде виконуватися? Спочатку ми шукаємо, що там є у нас заперечення. Тобто це not A, ось воно. Далі у нас іде додавання not A and B, not A and B. І останнє йде е, з е, логічним множенням або диз'юнкція. A or not A and B. І далі, е, в залежності від того, правдиві там твердження або ні, ми е, отримуємо результат. Ну, тут у нас немає такого завдання отримати результат, ми, нам треба визначити порядок дій. Якщо B, то у нас спочатку виконується not A, потім not B, потім not B and A, і останнє not A or not B and A. Тобто ось як ми дивимося, які сполучники у нас, і можемо тоді одразу визначити. Якщо у нас більше там два not, або три, або and і or, то виконуються вони зліва направо. Таблиця істинності. Це у нас такий приклад, як і ось тут був для виразу. Теж, в принципі, нічого складного немає.
Ми, от я робив для першого виразу А, О, А and B. Тобто, якщо у нас А і B правдиві, у нас тут немає заперечень ніяких, and і O, тобто все буде правдиве. Так само, якщо неправдиві твердження, вони і в результаті дадуть нам неправдиві. Далі, якщо одне із тверджень неправдиве, а інше правдиве, то в першій дії ми отримуємо неправду, а в другій при множенні все одно буде правда. І навпаки, якщо перша у нас буде А неправдива, а друга B у нас змінна, да, або вираз правдивий, то в першій дії ми отримаємо неправду, але A і помножимо, тобто неправду помножимо на неправду, то знову вийде неправда. І е, що у нас є ще? Ага, ми можемо застосувати на практиці це, якщо у нас є значення якихось змінних. Ось, наприклад, в виразах А і Б у нас є значення X та Y. Зверніть увагу, і для того, щоб записати і, ну, заміняємо на англійський аналог and, або це O. І знову and. І нам потрібно виконувати дії в тому порядку, в якому вони пріоритет дій. Дії у нас. Отже, ми дивимося, що п'ять більше нуля. Це правда. І вісім більше нуля. Це теж правда. Правда і правда в лівій, в лівій стороні нам дають правду. Далі. Х, тобто п'ять менше нуля, це неправда, false. Y менше нуля. Це теж, Y у нас вісім менше нуля, теж неправда, false. Дві неправди дають неправду. І при множенні логічному О, тут у нас вийшла правда, тут неправда. При множенні правда і неправда дають правду. Тобто з, значення всього виразу з цього у нас дорівнює правду. Ось ми так і записали. один A буде правда. В B у нас теж буде воно правдиве, якщо виконати його. Ну, я тут для прикладу написав false, як його виконувати, хоча тут буде все-таки, ну, true, правдиве. І давайте переглянемо, як ми можемо це спростити собі життя і е, побачити значення цих виразів за допомогою е, середовище виконання програм, да, для Python. Тобто перейдемо ми в онлайн-середовище, Replit, створимо якийсь проєкт і можемо прямо одразу перевірити все те, що ми побачили в теорії. Якщо x дорівнює правді, тоді давайте попросимо нам показати, чому дорівнює not x. Print not x. Повинна бути неправда, тобто false. Ось ми бачимо все правильно. Якщо змінимо тепер true на false, на неправду, у нас повинна відповідь бути true. Тобто ми з вами ось цю а, першу табличку, де вона, ось, ось табличку побачили. Далі x and y. Давайте перевіримо. Нам тепер треба сюди додати y. Y дорівнює. А, спочатку там у нас було дві правди. Давайте теж це зробимо. А, і тут запишемо тепер із сполучником and, логічне додавання. And y. Подивимося, дві правди дають правду. Якщо а, якийсь вираз неправдивий, повинна бути знову у нас теж неправда. False. Є. Якщо а, два, дві неправди, теж у нас буде неправда. False. Ну і від перестановки у нас нічого не зміниться, значить, місцями. Теж буде false. Тепер змінимо тут. Ага, ми з вами ось цю табличку зробили. Тепер зробимо ось цю табличку, там, де у нас сполучник О або логічне множення. Тобто ми тут просто так і пишемо X, O, Y. Якщо одне із значень правдиве, то і весь вираз буде правдивий, тобто true. Правильно. Якщо а, два правдивих, теж буде true.
Якщо два неправдивих, буде false. Неправда. Раз. Тобто, бачимо, на практиці воно набагато швидше все робиться. Перевірили ми і цю табличку. Далі можемо тепер перевірити, ось у нас вираз із декількох дій X or Y and not Z повинно вийти в залежності від значень у нас те, що в останньому стовпці. Давайте додамо ще Z, X, Y, Z дорівнює. І тепер візьмемо, ну, якщо всі три будуть true, true, давайте я скопіюю так, буде швидше. True. І давайте просто за цей вираз. X or Y and not Z. X or Y and not Z. Повинна бути true. Так, як у нас тут в таблиці. Якщо Z поміняти на false, теж буде true. А, ну, давайте, щоб було от false. Якщо X буде false, то і відповідь повинна бути false. Тобто X ми зміни ми побачимо. Тобто наш комп'ютер вже він всі ці операції знає і може вирішувати такі завдання. False, все правильно. Давайте подивимося тепер по завданням. Ну, пріоритет дій ми не переглянемо з вами. А ось таблицю істинності для першого ось ми зробили, можемо значення виразу. Тепер подивіться, у нас A and B. Ну, нам A, B або давайте поміняємо їх. A, B. Третє нам поки що не потрібно. І просто ми беремо ось цей вираз A, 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 O, not A and B. Писуємо сюди. A, O, not A, A and B.
А, давайте спочатку, якщо true і true, тобто дві правди, який у нас результат буде? Правда. Якщо B неправда, все одно вираз буде правда. Якщо A неправда, то вираз неправда. І якщо B правда, то весь вираз правда. Ну і так само можна зробити і ось цей вираз. Тобто ми отак підставляємо дві правди, дві неправди, і то A то B у нас неправдиве і правдиве. Ну і давайте останній приклад. Ось у нас є два вирази і різні значення. Давайте ми їх наберемо. X, у нас тут є змінні X та Y, або вирази X та Y замість A і B. Ну, можна залишити A і B, ну, щоб не путатися сильно. Давайте їх поміняємо на X та Y. І отут уже, зауважте, ми будемо написати правдиве чи неправдиве, але результат у нас буде писатися як правдивий або неправдивий. Отже, перший вираз у нас x більше нуля and і, це and y більше нуля. Тобто ми прям так і е, пишемо. X більше нуля and y більше нуля. Далі дивимося на вираз. Або це О. Так і запишемо. О. X менше нуля and Y менше нуля. X менше нуля and Y менше нуля. Так. І другий, другий вираз у нас ось він B. X більше нуля and not Y менше нуля. Так, давайте скопіюємо це, щоб швидше було.
X і більше нуля, і and not y менше, and not y менше нуля, O x менше нуля, and y більше нуля. O x менше нуля, and y більше нуля. Все, і тепер ми підставляємо значення для чотири у нас буде різних значень, ікс п'ять, y вісім. І нам потрібен результат. При ікс п'ять та y вісім обидва значення будуть правдивими. Далі, при ікс п'ять, y мінус вісім. Обидва значення будуть неправдивими. Третє, х мінус п'ять, y вісім. Мінус п'ять, y вісім. Перший вираз неправдивий, другий правдивий. І останній х мінус п'ять, y мінус вісім. Запускаємо. Перший правдивий, другий неправдивий. Тобто все більш-менш зрозуміло. І якщо просто сидіти і виконувати дії письмово в зошиті, то це займе більше часу, а так у нас є такий вже гарний калькулятор, який все швиденько це обрахує. Для чого це потрібно? Тому що комп'ютер, він же не розмірковує, як людина, а він не може порівняти там біле і чорне. Тобто, якщо ми присвоїмо значення біле правдиве, а чорне неправдиве, то тоді ми можемо їх якось порівняти. І комп'ютер теж може порівняти і присвоїти значення якусь, та, або умову виконати, тобто порівняти, чи відповідає там білий колір умові. І тоді виконати якусь операцію, яку ми напишемо. Тобто комп'ютер може обраховувати щось тільки от в бінарному вигляді, або правда, або неправда. І ось саме для цього потрібні нам ось ці логічні операції. Називаються вони булева логіка від імені Джорджа Буля, математика, який все це колись придумав і описав. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд і Ставайте програмістами, якщо вам це подобається, і е, створюйте нові програми. До побачення всім.